Всім привіт, хто дивиться мій канал. Хочу показати вам, як зійшли сидерати на одному із кусків поля, де я сіяв ріпак, олійну редьку, гречку і ріпіцю. Воно, як воно зійшло, десь місцями є чуть-чуть, що воно не зійшло, чи пересохло насіння, чи як. Я сіяв прямо по стерні ноутілську сівалку. Тобто це перший рік, що я попробував посіяти. І я задоволений, як воно зійшло, як воно росте, розвивається. Воно вже дещо зацвіло, багато цвіте. От. Яка редька є. Вже от який корінь редьки, воно собі росте. І ось це все пуститься на сидерати, на добриво. Гарні стовбури. Є маса, воно ще виросте ще. Ще буде розвиватися. Ось так. Ще потрошки будемо настраювати май сівалочку, щоб воно краще сіяло. Це перше, одно із перших полів, де саме перше сіялося. Тут дуже малий висів було, дуже мало було висіяно на ці 50 соток. Вже другі там куски я піду дивитися, як вони там вже більше додали норму посіву. Ну, в основному я задоволений. Якщо отак сіяти, і воно собі росте, розвивається, і це дуже добре буде добриво. І тут ще 50 соток хочу показати соя, яка теж була посіяна по чистому ноутілу. Чуть-чуть змішані сорта там посередині, бо то не хватило сім'ян, вже деяка пристигає. Почала жовтіти там чуть-чуть, а деяка ще зелена, це пізня виходить. Це поле було посіяно чисто по ноутілу. Тут не було ні вспашки ніякої, нічого. Коли сіялося, то тут було в коліно, по коліна були бур'яни, трава. Тому що поле не було оране, і з тої осені не було ні оброблене, нічим, не скошене, нічого. І от я посіяв, теж прямим посівом, прямо в ту траву. От соя.
Забито. Дуже гарно виросла, непогано. Два рази кропив від бур'янів. Ось. Ну гарно, дуже гарно забито. Це тут чисто по ноутілу було. Вся трава, вона зів'яла, а соя собі от росте. Досить теж непогано. І є ще пару полів теж там. Теж досить непогано. Все дуже гарно. Да, є свої нюанси в цьому всьому, в цій всій роботі. Треба добре все думати, розглядати всі варіанти. Якщо сіяти під ноутіл, треба поле, щоб було, коли сієш, щоб не було бур'янів. Бо є такі моменти, що де були дуже великі бур'яни, трава, то просто сошник або турбодиск не прорізав. Але я доробив сівалку і поклав ще доповнительні пружини. Десь там відео вже є на моєму каналі. Я доробив, поклав ще доповнительні пружини. О, да, особливо відео, коли я сію сидерати, там є. Тому що коли сіяли сидерати прямо по стерні, то було твердо, досить твердо. Але сівалка свою роботу зробила і поклала зерно на ту глибину, яка була потрібна. Ось. Так що можна пробувати, можна робити, якщо це поле було посіяне, не оране, не дисковане, нічого. Трактором не мучили тут і самі не мучилися. І погодні умови у нас тут аж не дуже із кращих були. По початку, коли я приходив на цю сою, дивився, то я думав, що зовсім її нічого не буде. Я думав, що дармо я це все посіяв, но потім показало свої результати. І ще дуже непогані результати. Ось таке. Будемо далі практикуватися, далі практикувати, робити. Менше робити, більше заробляти.
Да, ось. Ну, з цими сидератами це дуже хороша тема. Для того, щоб добриво було в землі, для того, щоб лікувати землю, для того, щоб ці всі культури розпушували землю. Земля приводилася в лад. Потрібно думати і працювати. Всім доброго перегляду, ставте лайк. Мирного неба, мирних днів.